На могилу батька він прийшов вперше за майже сімдесят років життя. Син вояка радянської армії разом з внуком приїхали з Кишинева. За стільки років пошуку сім'я вже не сподівалась дізнатись, де і коли зустрівся із смертю старший сержант Авдєєв.
Я жив в Золочеві, служив там десять років і рядом був. І не знав, це було шістдесят дев'ятого і пізніше. І от тільки зараз узнав, що він тут похоронений.
Це місце, де загинув старший сержант Авдєєв. Разом з ним у лісах під Бродами німецькі авіабомби у червні сорок першого тут поховали сотні воїнів радянської армії. Тисячі червоноармійців тут потрапили у німецьке оточення і фактично були поховані вибуховими хвилями артилерійських снарядів, тому віднайти їхні тіла нині вкрай складно.
Вже фактично цей рельєф не читається і надзвичайно важко без будь-яких орієнтирів знайти цього солдата. Бо все-таки ну, нам було легше знайти вже в ямах, яких чітко було видно.
Зі знайдених тут шістдесяти останків ідентифікувати вдалося лише дванадцять.
Це ідентифікатор, в якому вказано.
Родичів загиблих зазвичай доводиться розшукувати роками, і не завжди пошуки закінчуються вдало.
Це от.
Сім'ю Авдєєвих теж знайшли не одразу, та над тим, чи їхати на місце смерті родича, вони не задумувались ні на мить.
Знал с детства, что он пропал без вести в начале войны.
Знав з дитинства, що він зник безвісти на початку війни.
Отец пытался его найти очень долго.
Батько намагався його знайти дуже довго, до сімдесят п'ятого року.
До семьдесят пятого года писал, искал, все.
Писав, шукав.
Никто не отвечал, никто помочь или не хотел, или не мог.
Ніхто допомогти або не міг, або не хотів.
А тут вдруг такая радость, и, естественно, сразу собрались и приехали.
А тут така радість. Звичайно, одразу зібралися і приїхали.
Там тим краєм.
Вони не знають, чи ще раз побачать місце смерті батька, тому з собою у Молдову повезли грудку землі, на якій загинув старший сержант Авдєєв. У Кишиневі чорнозем з України потрапить на могилу матері, дружини загиблого вояка, котра так і не дочекалась червоноармійця із війни. Ярослав Кречко, Володимир Каратушин, програма «Репортер».